Сьогодні в нас в гостях психологиня пані Леся, з якою ми поговоримо, як комунікувати з людьми в умовах, коли ви виїхали з окупації, як підтримувати зв'язок з рідними, які там залишились, та людьми, які не переживали цей досвід. У багатьох людей в окупації залишились їхні рідні, це і родичі, і батьки, і бабусі, дідусі, друзі. Як пережити тугу від розлуки та думки, що ми можемо з ними більше ніколи не побачитись? Бо якщо це бабусі, дідусі, старші родичі, це може бути банальна фізіологічна смерть від старості, а навіть не йдеться про там насильственну смерть від окупантів. І оце відчуття, що, можливо, коли ми востаннє обіймалися з цією людиною, або коли я востаннє її бачила, оце дійсно був останній момент в житті.
Я би не радила якось впорюватися з цими думками, а скоріш розділяти. Шукати підтримки, шукати там психологічну допомогу, знаходити собі, бо впоратись неможливо. Вони будуть у вас виникати. Це невимовний біль, коли ви відчуваєте безпомічність, безпорадність таку сильну, тобто ви не маєте, от зараз йдуть свята, да, наближаються, і ви не можете обрати те, що ви обирали багато років, там, поїхати до своїх родичів, сісти за спільний стіл. І це те, що дуже-дуже-дуже ранить, і водночас з цією безпорадністю, тобто я не можу обрати приїхати. Це небезпечно і для моїх родичів, і для мене, і так далі. Знову ж таки, як з цим впоратись? Не треба свої почуття отуди кудись їх подалі, да, ховати, відкладати на якийсь інший день. Якщо вам хочеться плакати, плачте. Якщо вам хочеться кричати, вити від того болю, вийте. Ну, дайте собі те місце, де б ви могли, ну, знаєте, коли цей плач на рівні того виття, да, від порожнечі, пустоти. Якщо вам хочеться якось зв'язатися зі своїми близькими, але неможливо, відсутній зв'язок, або ну, ви не можете все сказати, що ви хочете сказати, да? Тобто це теж деяка складність, але ви можете робити, не знаю, якісь такі ритуали, які ви самі придумаєте. Писати щоденник, не знаю, писати там лист своїм родичам, записувати відео поздоровлення. І це все одно зв'язок. Я вірю в те, що ми не тільки зв'язуємося словами, але ми зв'язуємося і душевно, і ми зв'язуємося енергетично. Да, і наші родичі точно знають, що ми їх любимо. І оце важливо цю любов віднаходити, через оту біль віднаходити і шукати ці способи якось з цими почуттями не впоратись, а проживати ці почуття. Бо наші родичі, які в окупації, вони теж це відчувають. І цей біль, і цю безпорадність, і цю неможливість. І з одного боку, спочатку їм потрібно було вижити, коли відбулася окупація, то якраз говорячи про своє почуття, ми можемо віднайти ту близькість. Тому важливо казати, що я сумую за вами, мені сьогодні було гірко, я так там хотіла там щось вам таке тепле написати, сказати. Та? І саме в цьому є можливість і іншій людині з'явитися своїми почуттями. І тут наступає близькість.
Але так не хочеться, щоб вони плакали. Тобто ти розумієш, якщо ти почнеш плакати, людина почне плакати. Це от не дуже комфортне відчуття, що ти доводиш людину до сліз.
І це ілюзія, що коли людина плаче, і ми плачемо, і людина плаче, що ми робимо цим боляче. Це насправді, ну, деяка наша хибна думка. В цьому є і близькість. Бо саме так я розумію, насправді розумію те, як ти себе зараз почуваєш, і те, як я себе зараз почуваю. І це нас об'єднує.